Ніндзя – воїни-невидимки, майстри маскування, спеціалісти шпіонажу та раптових атак. Безшумні, легкі і точні. Вони уміли ходити по вогню, плавати у крижаній воді, керувати погодою, читати думки ворога і навіть зупиняти час. Воїни ночі досконало володіли своїм тілом, не боялись болю та смерті. Про надзвичайне військове мистецтво ніндзя ходили легенди. До сих пір їх вважають однією із загадок історії. Вже не перший рік ніндзюцу, в перекладі з японської «мистецтво бути невидимим і терпеливим» вивчають прилучани.
Ниндзюцу – это та система, которая помогает человеку выживать в разных условиях, очень опасных. То есть не только на войне, но и вообще в совершенно разных опасных ситуациях, то есть ситуациях, когда нужно действовать очень быстро и для того, чтобы выжить.
Ці люди не займаються шпіонажем і нікому не завдають шкоди. Вони спокійні та миролюбні, але так же віртуозно володіють своїм тілом, як і їх попередники. Головне завдання тренувань полягає у тому, щоб сьогодні бути кращим, ніж учора, а на завтра стати кращим, ніж сьогодні. Удосконалюючи техніку, сучасні прилуцькі ніндзя відвідують семінари відомих майстрів ніндзюцу. З постійною періодичністю запрошують їх до Прилук. На один із таких потрапили і події. Заняття проводив Сергій Терещенко, представник японської організації «Будзинкан». Чоловік має третій дан по будзинкан нінпо тайдзюцу. У ніндзюцу є і ударна, і кидкова техніка, і техніка больових викручувань, пояснює Сергій Терещенко. Але вона має важливі моменти, які значно відрізняють це мистецтво від відомих карате, дзюдо чи айкідо. По-перше, ніндзюцу – це не спортивний напрямок.
Если мы говорим сейчас о современных спортивных единоборствах, у них конкретная цель – выиграть на соревнованиях с одним человеком в определенных правилах, в определенных условиях. Да, жизнь наша не имеет таких условий, таких правил, она безгранична, да, во всех проявлениях. И поэтому мы не можем, занимаясь спортивным единоборством, достигать, скажем так, выходить из разных ситуаций, из всех ситуаций.
Серед головних принципів, необхідних для формування як техніки, так і особистості, Сергій Терещенко виділяє цілісність, єдність сили та енергії в один і той самий час в одному і тому ж напрямку. Другим, не менш значущим, є правильний вектор. Справжній майстер точно знає, куди він спрямовує свою силу і знання. І третє – потрібно любити те, чим ти займаєшся. Не показуючи емоцій, блискавично атакувати чи майстерно ухилятися від удару, навчитися віртуозно володіти зброєю і технікою захисту від неї. Підтримувати постійну рівновагу та гармонію власного внутрішнього світу надзвичайно важко, говорить Сергій Терещенко.
И в древности, и сейчас Это, ну, по-настоящему, до конца это не для всех и далеко не для всех. Поэтому это тяжело. Обучаться тяжело, потому что у нас всех, у каждого человека есть свои слабости какие-то, нам трудно с ними справиться. И вот обучение это как раз постоянное, постоянное, ну, хочу, то есть, сказать это слово еще раз, постоянная работа с самим собой, постоянное изменение и постоянный выход в неизвестное.
День у день ось ця група прилучан долає шлях воїна. І головна війна скерована на того, хто знаходиться в нас самих. Перемагати його щодня і щохвилини є найбільш важкою роботою у світі.